Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Дивіться, які гарбузи красиві. Ну, пішли в рух, як мається бути. Пішло тепло, трішечки дощику, і гарбузи ростуть. Е, не знаю, як ситуація у вас, а у мене, друзі, цього року, бачите, картопелька цвете, но жука нема. Ну, там поодинокий якийсь десь жучок. Для профілактики тут я вже цю картопельку обробив. В полі в іншому, на іншому городику там трішки жука було, ну а тут жука як не було, так і нема. Не знаю, дивина цього року е, з цим, бо ж минулі роки то і по два, і по три рази, і дехто і по чотири рази кропив цю картопельку. Ну а цього року спокій, спокій. Ну і картопелька отак собі гарно, красиво почуває себе і росте. Тож, друзі, сьогодні в таку гарну сонячну погоду і теплий літній день ми розпочнемо будівництво складу для зерна, а саме будемо, друзі, мурувати. Тому усім приємного перегляду. Прийшли до мене два будівельника, кажуть, будуть допомагати.
Мав одного, тепер майже два.
Може, тому так все Та посередині.
А ми тим часом муруємо далі. <clears throat>
О, ще може того. Ага, ще не пусто. Я тобі допомагаю.
Помагайте, питань нема.
Він трудодень записав.
Так. Наїсти заробите.
Він записав трудодень.
Я буду потім з тамтого ряду починати туди йти, але несіть хочете.
Ти більш на обід,
Такий обід. Не піду я ще на обід?
я буду мурувати.
Я маю ще один мішок випортити, тоді що я піду на обід.
Прораб.
Хто на що вчився?
Ось у тебе буде там далі.
Так, щоб я тачку міг поставити.
О, зразу так.
Ну, нехай так хоч. Ну так потроху, друзі, відбувається цей процес.
Просто я буду добувати їх, а ти будеш. Не рухай, зараз заженеш тріскою. Я отако. А тепер рухай. Все. Тепер бери. О. І отак. Все, понесли. Десь є довші, десь коротші, все рівно він рахує. Ну так. Так, ну що ж у нас вийшло за цей тиждень? Працюємо стабільно, кожен день, впевнено. <laughs> Спішимо, щоб до е, цього, до жнив встигнути хоча б накрити дах. Значить, сьогодні привіз я крокви, сухенькі, до речі, такі крокви. чотирнадцять штук взяв, так як буду давати чотирнадцять е, кроквів. Тут у нас шість, ну але в нас тут виходить п'ять сімдесят по кроквах дах, ну в загальному шість метрів, але п'ять сімдесят по кроквах. Ну а в цьому у нас буде цілих шість по кроквах. Ось, а дах, напевно, буде, ну, сантиметрів, та не сантиметрів, а метрів біля семи. Коротше, великий, е, такий широкий, точніше, склад. Так, що встиг, встигли за цей тиждень зробити?
Скільки? Сім шарів вже побудовано, та? Сім шарів. І сьогодні ще, думаю, доб'ю цей восьмий шар, та й, в принципі, буде усе. Е, бачите, приміщення доволі таке широченьке. Получається десь сім з половиною довжина, шість ширина, ну і метр десь, напевно, так, сімдесят шістдесят п'ять буде висота. Тобто сюди е, десь в районі буде влазити, ну, я так думаю, розраховую тонн сорок п'ять зерна. Е, та, звичайно, писали мені, що плівочку забув покласти на підлогу під низ. Е, так, призабув, хотів покласти. В принципі, в попередньому складі в нас нічого не сталося, так як все рівно ложив плівку по краях. І ще хочу сказати за те, що кажуть, стіни будуть з блоків тягнути. Не тягнуть, друзі, не тягнуть по причині того, що у нас, бачите, блоки пустотілі. Якщо б вони були б суцільні, вони швидше намокають і питань нема. Та, тоді волога тягнеться. В цих блоках не тягнеться. Ну і, звичайно, ще говорить, ще ви говорите, що може бути таке, що коли багато велика нагрузка, то стіни можуть не витримати, рушитися. Е, та, трошки страху є, то я думаю, так як я тут на шар даю більше висоти, то думаю, що, знаєте, дам такі як угольники і прутами такими е, на стяжку я це все обв'яжу по колу. Та й буде люкс. Ви що, тут забули? <laughs> Давайте. <laughs> Дивитеся. Так, і коротше таке. Коротше, такий, такий склад, та й будемо вже приступати цього тижня, я так думаю, вже будемо класти. Замовив, до речі, дужки, рейки ці. Ось, і будемо давати пароізоляцію. Пароізоляцію, але цього разу не таку блискучу, як давали в попередньому складі, а таку вже, знаєте, як більше дають на будинки. Ну, коротше, що, будемо приступати, ще добити той останній шар, бо вже трішки піднадоїло одноманітну роботу робити. Тяжке?
Тяжке.
Що так не розказуєш?
Добре так сидіти, дивитися, як хтось робить.
Зараз ми на тебе будемо дивитися. Як ти будеш робити?
Я не маю сили. Будете мурувати зараз. Так, кожен блок підстукую, рівняю, щоб все було рівненько. Хоча і скажете, не будинок, але скажу вам, приємно щось зробити власними руками. Пізніше ходиш, дивишся, око радує це все. Хоча і то дуже втомлююча робота. То тому, хто має терпіння, можете робити. А в кого нема, то краще, напевно, найняти. Бо роботи біля такого навіть невеличкого міні-складу, повірте, хватає. Особливо, що стосується даху, там потрібно нічого не помилитися, все до сантиметра прорахувати. Ну і враховуючи тепер, яка вартість будь-яких будівельних матеріалів, то й потрібно дуже добре рахувати, бо копійка летить дуже швидко. Але нічого, зато щось трошечки росте на очах. Звичайно, трохи самому скучно. Ще би, би хтось би помагав би, було б веселіше.
А я що роблю?
Ти, і ти помагаєш, та, ти помагаєш. Зараз дам кельню і будеш мурувати. Будеш мурувати? <laughs> Блока не піднесеш точно.
Ти піднеси.
Піднесу зараз. О! Зараз покажу вам, дружина, мастер-клас.
Що ти вже накинув? Я Ти вже доморозив, що ти накидав, я собі накидала.
Ага. Добре. Вже й мушу вставати, бо вроді би й метр вісімдесят, але й висоти бракує. Отаке то. Такі то справи, друзі. Жнива не будуть чекати, тому мусимо спішити. Все зробимо, все, що зробимо, все наше. Та й так. Так. Останній блок. І буде квітка. На кінець-то. Бо я вже щось піднадоїло мені. Оце кладжі... кладження. Так. Туди його. Якраз вгадав з роствором, з кількістю. Та й добре. Радий я, що вже завершив. Ну, звичайно, то ще не все. Сама відповідальна річ то буде кладка, не кладка точніше, а дах. Бо там уже потрібно, щоб все збігалося до сантиметра. Ну і все, друзі. Квітка. Всі вісім шарів поклав. Зараз, думаю, проміряємо. Ще окотик. Прийшов тигрик. Тигруню. Мур. Погрітися на сонечку.
Та й так, друзі, от така робота зроблена за один тиждень. Думаю, що з дружиною завтра ми відмосток оцей такий пологий зальємо. Опа! <laughs> Тигрику, ти що? І буде, буде все. Так, що у нас вийшло по висоті наших стін? сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну, коротше, практично сто шістдесят. Ну, непогано. Я думаю, буде добре. В будь-якому випадку, ну, насипати, звісно, не будеш по таку висоту. Можна, але потрібно стіни, я думаю, зовні підсилити. Але в будь-якому випадку по цей передостальній блок насипати можна і все буде тримати добре. Звичайно, якщо куном впертися, якщо мати кун впертися, то можна діло, в принципі, я думаю, наробити. Але так як бачите, що ці блоки в нас йдуть пустотілі, і коли ти кладеш на їх на раствор, то виходить всередину раствор непогана кількість потрапляє, і ще додатковий опір у нас виходить. То, думаю, все буде гаразд. Там той е, складик простояв, без проблем витримав нагрузку е, по сьомий блок, то, думаю, і по восьмий блок і цей витримає. Головне, щоб <laughs> був хороший врожай, а там все буде отак. Так, друзі, ще один ранок, ще один виїзд бетономішалкою сьогодні, тому що з мулярними роботами то покінчено, а з бетонними ще ні. Хочу відлити такий, е, залити, точніше, такий невеличкий відлив. Зробив таку невеличку рештовочку і хочу оце діло, такий е, пологий підйом зробити, щоб е, легко було заїжджати і тракторцем, і причепом. Думав спершу оце все діло підсипати, але вирішив все-таки залити, все-таки буде понадійніше. Як кажуть, останній ривок, а далі вже поліземо туди наверх працювати. Так, ну що ж, друзі, ось і усе. З мурівкою покінчено, з бетоном покінчено. Е, все, все з тим завершено. Залив ось такий на завершення відкосик, щоб гарно заїжджалося. Він такий не дуже там гладенький, але то, то не страшно. Саме головне, що він є, та й усе.
І от така штука в нас получилася доволі непогано. Ось. І тепер, ну, я думаю, вже цього тижня заберу ще доски. І з наступного почнемо це все діло накривати. Звичайно, вам будемо показувати, як це все буде відбуватися. Бо все-таки ж надіємося, що вам цікаво дивитися за тим, як ми працюємо, за тим, як ми щось в своєму житті міняємо. Та й взагалі з сторони дивитися, я думаю, приємно на когось, як хтось працює. Ну, в принципі, бачите, за тиждень встигли ми доволі непогано, встигли обмурувати це все діло, вісім шарів вигнати, метр шістдесят заввишки. Ну і на слідуючий тиждень та розпочнемо, думаю, що дощі нам, дощів не буде, але дощів, звісно, треба, бо нічого не росте. Не росте в полях так, як мало би рости. Та сама соя, вона ще не досягнула навіть в колін, можна так сказати. Тож дощів потрібно. Але все рівно, я думаю, щось ми таке вспіємо за слідуючий тиждень. Ну і, звичайно, це все вам будемо показувати. Ну, а ви нам будете ставити отакі вподобайочки. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися, тому що це стимулює нас ще більше для вас знімати цікавого і якісного контенту. Ось такі, друзі, у нас справи. Попрацювали добре, надіюся. Ну що ж, непогано.
Дуже добре. Дивись, скільки ми зробили роботи.
Та, дуже. Та, нормально зробили роботи, і тепер поїдемо ще, заберемо завтра доски, я надіюся, та й, та й буде отаке закінчення тижня. Тож, друзі, не забувайте ставити отакі вподобайки, підписуватися на канал. Ну, а звичайно, якщо будуть запитання, то пишіть в коментарях. А особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. Ну а на завершення, друзі, я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю, свою дружину та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.